Рішення закрити телеграму, тому що багато хто говорить, що навіть росіяни не зуміли закрити. Як ви вважаєте? Технічно це складно. Юридично, як ви бачите на сьогодні, або суспільно взагалі складно, тому що багато йде дискусій, є попит на цей месенджер. Так і, зокрема, він став зараз не тільки месенджером, оскільки ми звикли все ж таки, коли таки говоримо таке визначення до певного. Сустам системи, так це передача повідомлень від одної особи до іншої. На сьогодні Telegram — це все таки платформа для висловлення думок. Ми бачимо великі потужні проекти, соціальні, інформаційні, які діють в Telegram. І тому, звичайно, підтримка скажена. Ну, тобто, будь-які дискусії, що пора закривати Telegram, вони наштовхуються на певне несприйняття навіть суспільством, тому що у нас сьогодні багато людей звикли отримувати інформацію звідти, ставлячи на ваги ВКонтакті і Telegram, то. Закрити телеграм технічно склад.